Привіт! Ви бачите на екрані 4 карти. Виберіть одну із них. І я вам їх зараз розтрактую. Поїхали. Хто вибрав першу карту? Ви бачите мужчину, який палкою відбивається від інших палок. Тобто людина відбивається від всіх проблем, відстоює свій участочок землі, на якій стоїть. Бачите? Це виставляння границь. Тобто тут треба показати всім, що ваші границі порушувати не можна. Хто вибрав другу карту? Ви бачите людину, яка сидить на коні, так? І біля неї багато воїнів теж тримають жезли. А в людини, яка сидить на коні, у неї жезл з вінцем. Тобто людина досягнула успіху. Хочу вам сказати, що по тій карті ви досягаєте успіху в тій чи іншій сфері своєї діяльності. Хто вибрав карту номер 3? Ми бачимо, карта така серйозна, ну, називається диявол. Але ми бачимо двоє людей, прив'язаних ланцюгами до трона, на якому сидить сам дьявол. Що тут говориться про маніпуляції, так, один одним, невидимі нитки, які тримають їх разом. Що говорить карта? Стережіться маніпуляцій, так? Не обірвіть всі прив'язки. Гляньте, чи вами ніхто не маніпулює. Так? Зверніть на це увагу. І остання карта, четверта, ми бачимо там сонечко, тим бачимо, що там багато радості, так, задоволення. Так, ну, найближчим часом до вас іде приємні новини і приємні події.